Усім привіт! Ми продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі, і сьогодні ми в Новусі. Я покажу, яка тут є новорічна атмосфера, новорічний асортимент та новорічні товари з подарунками. Загалом мені досить сподобалось, як прикрасили магазин, тому що тут багато ялинок на кожному кутку, а також багато декору. Ось, наприклад, як ви бачите, зліва ялинка прикрашена різними е, кулями, а також ще є ось така в однотонному е, кольорі, можна так сказати. Е, і також тут ще є ось такий пес-патрон, ось такий він кумедний. І як ви знаєте, я фанат скляних іграшок, і тут, до речі, були вони. Тож, давайте подивимось, який же ж тут асортимент прикрас на ялинку. І ще додам, коли я знімала це відео, то асортимент тільки розставляли, тому цінників де-не-де, але може не бути. До речі, ось по двісті гривень ось така цікава морська тваринка. Е, вона мені, в принципі, сподобалась, досить така <laughs> цікава чимось. В минулих роках, до речі, я вже купувала тут прикраси новорічні і купувала якраз таки з морською тематикою. І ось знову <laughs> іграшка з морською тематикою. А також тут є ще невеличкий вибір новорічних вінків. Ось, наприклад, за п'ятсот сорок дев'ять гривень ось такий з гілочками, шишками, а також ягідками. Також тут є ще пластикові прикраси в різних кольорах, є просто кулі, а є плоскі ось такі фігурки. Є ось такі наборчики з подарунків по шістдесят дев'ять гривень в срібному кольорі або ж в білому. Також маски за сімдесят три гривні в різних кольорах, наприклад, білий, чорний, червоний, золотий колір. І далі наборчики по сорок дев'ять, сто п'ятнадцять гривень, а також по двадцять дев'ять. В різних кольорах, знову ж таки, і різного розміру. І далі ще трошки а, прикрас на ялинку. Як ви бачите, тут є пластикові, а також скляні. Ось ці мені чомусь, до речі, нагадали якісь старовинні такі прикраси, от не знаю чому. Їх, як на мій погляд, то було б круто повісити попереду гірлянди. Також мені сподобались ось ці грибочки по п'ятдесят гривень. І ось ця ялинка за сімдесят, вона така прозора і взагалі файна. А ось цей пончик, він пластиковий за шістдесят гривень.
Ще хочу звернути вашу увагу на ось ці скляні кулі за двісті дев'ятнадцять гривень. Вони мені сподобались малюнками ось такими прикольними, ось, наприклад, з ось такими веселими сніговичками в різних шапочках та шарфиках. Ну і, звісно, просто звичайні скляні кулі. А далі трошки по декору, наприклад, ялинки і різні фігурки, які світяться. Ну і, звісно, на гірлянди, які будуть прикрашати вашу ялинку. Також тут багато асортименту для подарунків, а саме різні стрічки, бантики різних розмірів та кольорів. А також я ще звернула увагу на дитячі ось такі капці, котрі коштують триста сорок дев'ять гривень. Наприклад, тут є ось такий Санта веселий, а також олені. І ще за вісімдесят дев'ять гривень є біжутерія. Досить гарна, як на мій погляд, наприклад, рукавички, Санта, тростини новорічні, ялинки. За шістдесят гривень різні заколочки для дітей з Сантою, оленем, рогом оленя. І за сорок гривень ось такі прикольні заколки у вигляді рожків оленя.
Ну і, звісно ж, ця новорічна атмосфера у вигляді ялинок та ось таких наборчиків куль за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось ця ялинка мені дуже сподобалась, до речі, вона така пухнаста за сто п'ятдесят гривень. Ну і костюмчик Санти за двісті гривень. Також ще чохли на стульчик за сто п'ятдесят дев'ять гривень, за двісті шістдесят дев'ять гривень ось такі ніжки. Не знаю, ніколи наче такого не бачила, досить круто. Є ще милі новорічні шкарпетки для дітей, наприклад, з сніговичком, з Сантою, з кулями новорічними, ось такими червоно-зеленому кольорі. Далі сніговички, олені з подарунками. І загалом в різних кольорах вони є. А також тут ще є ось такі українські хендмейдні <laughs> прикраси, наприклад, пес Патрон, а також літак Мрія. І ще тут багато хлопушек оцих, але я вважаю, що в цьому році це якось не актуально. І ось такий досить милий, смішний, кумедний Санта, який дригає своїм задом і танцює. Він мені чомусь сподобався. Ну, просто він смішний і підіймає настрій. І коштує таке чудо вісімсот гривень. Також є шкарпетки, наприклад, з мордочкою сніговичка або просто зі сніговичком та ялинкою. Є ще шапка Санти, а також різні обручі, наприклад, з рогами оленя, або просто з шапочкою, або навіть тростини є. За п'ятсот гривень плед, він розміром сто шістдесят на двісті сантиметрів. Є ще сірий ось такий з ялинками, а також котики. І просто м'який пледик за чотириста гривень. Мішура, а також шкарпетки вже трохи кращі по якості. І ще тут є багато свічок, наприклад, за сто тридцять шість гривень, двісті сімдесят п'ять, а також посуд з сніжинками. За дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок є ще формочки ось такі.
Шкарпетка новорічна, тростина там є. Ну і куди ж без новорічних серветок, наприклад, за тридцять шість гривень з ялинками, а також є ще з дракончиком. Як не як, але наступний рік це рік дракона. Також ще хочу звернути увагу на ось такий потяг на подарунок за дев'ятсот гривень. Ось такий прикрашений стіл з посудом, а також тут багато наборів пряників, які потрібно розмальовувати. І загалом зараз я вам покажу трохи солодких подарунків і загалом солодощі на Новий рік. І також, якщо ваші діти люблять читати, то є тут новорічні книги, а також лист до Святого Миколая за п'ятдесят гривень. Ну і пакети, наприклад, по шістдесят п'ять ось такі маленькі, а також по вісімдесят дев'ять трохи побільші. І знову пакети. Тут їх, до речі, прям море. Хоч не хочеш, але можеш обрати собі якісь. Ну, а це відео вже завершується. Я вам кажу дякую велике за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що вам сподобалося, що не сподобалось. І також підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під відео. Це Telegram, Instagram, а також TikTok. Ще раз вам всім дякую за перегляд, бувайте та до нових зустрічей у наших новорічних відео.